Тепер же ми дивимося за корнером від Нової Англії. Йде подача і удар головою над поперечиною. Перший небезпечний момент. Сьогодні зустрінуться Португалія та Іспанія у фіналі. А за третє місце поборються німці та французи. Момент! М'яч у воротах! Забиває з другої спроби форвард Antihype. І, звичайно, дуже прикро. Сьогодні зустрінуться Португалія та Іспанія у фіналі. А за третє місце поборються німці та французи. Момент! Поганий результат для команди, і Antihype виходять вперед. нуль один. Простріл! М'яч пролітає біля стійки. А, вже перемога у поточному сезоні в першому колі чемпіонату. А, тоді Antihype виграли з рахунком чотири нуль. І зараз арбітр призначає пенальті у ворота гостей. І Нова Англія лунає свисток. Вітюк забиває! Дуже прикро для голкіпера, адже він вгадав напрямок польоту м'яча, але який удар, і м'яч опиняється у сітці. Блискуче виконання від Володимира Вітюка і подача у штрафний майданчик. Скидка, удар! два два! Який прекрасний старт матчу, друзі. На тринадцятій хвилині вже чотири голи ми з вами побачили. І знову рахунок.
Подач. Може витримати всю цю дистанцію на потрібному рівні. Зможе пере... Що ж, буде стандарт на користь Нової Англії поблизу штрафного майданчика. Удар! Вітюк оформлює хет-трик! І два голи зі штрафного забиває Володимир Вітюк та виводить знову воротарський кут, де, я не знаю, можливо, голкіпера засліпило сонце, можливо, це була втрата концентрації, але м'яч у воротах. І знову людину, яка приходить підтримувати будь-яку команду, а головне – красивий футбол. Руслан, вам слово. Як вам поєдинок? Голкіперів не буває, це на все життя. Гасим на ударній позиції перед собою відбиває голкіпер. Ще один удар. І дня було забито дванадцять м'ячів. І з такими темпами команди цілком можуть перевершити. Яка помилка? Вітюк перехоплює м'яч. Вітюк на ударній позиції розвертається, підставляється під Ленкова. Але, ну, відверто малював у цьому епізоді Вітюк. Хвилини залишається до свистка на перерву. Вітюк б'є цього разу, захисники вже допомагають своєму стражу воріт. Гасим входить у штрафний майданчик, передача! Який сейв! Ось вам і гра голкіпера. Просто забирає намертво момент, який потрібно було забивати. А зараз що, друзі? Невже це буде пенальті? Жовта картка для центрального оборонця. І вказує арбітр на позначку. Ось вам, друзі, і лунає свисток. І сейв голкіпера. Добивання Надьожина у порожні ворота. Не влучає Надьожин. Прекрасний сейв у виконанні. Лунає свисток.
Відігрувати таку різницю. Ось і не реалізували свій шанс британці. А зараз Вітюк! Вітюк прострілює і забиває Надьожин. Ось, друзі, тепер я точно можу сказати, не забиваєш ти, забивають тобі. І робить це Надьожин. Для цього йому знадобилося три спроби. І, ну, тут вже насправді відігрувати таку різницю. Ось і не реалізували свій шанс британці. Вітюк. Вітюк тягне м'яча далі. І що це, друзі? Забрудненим лицем. Схоже, що прокотився він трошки е, по гумовій частині. Ну, правильно бити, аби е, м'яч летів не вище, а саме туди, куди його б і хотів спрямувати гравець. І, до речі, Джевага окрім.
А потом выйдет и смогут поднатужить и дать а, хорошую, так сказать, обратку Новой Англии.
Ух, який момент, Вітюк!
То есть в данном случае еще и момент хороший.
Вітюк був дуже близьким до четвертого голу. Вітюк набирає швидкість, пробиває, але цього разу вже був слабким удар. У голкіпера було вдосталь часу, аби спокійно переміститися та пробити. І це друга жовта картка для героя Нової Англії, першу з яких він отримав.
Без зазрения совести.
Ох, який може бути шанс! Потрібно бити! А ось тут буде ще одна жовта картка для... Е, все ж таки ні, навіть не жовта і червона. Недовго пограли у більшості. І тепер вже Вітюк не зможе пробити штрафний, хоча ця позиція була саме для нього удар. І тягне голкіпер. У відборі Сергій Дзиговський. І знову зупиняється головний арбітр і виписує ще одне попередження для футболіста Нової Англії. А після цього матчу залишатиметься а, остання зустріч на сьогодні. Поєдинок Динамо Турко проти Брюге, який стане наступним. Це теж насправді Вкидання йде у штрафний майданчик. Поперечина. Зараз було б дуже і дуже прикро, але за правилами футболу, якби м'яч нікого не до... Ленков у ближній кут. Не зрозуміло, чи все ж таки удар, чи простір виконував Ленков. Я думаю, все одно, не дивлячись на вилучення сьогодні Володимира Вітюка, все-таки він взяв участь в усіх чотирьох голах своєї команди. Хет-трик плюс асист. Це, звичайно, є дуже крутим показником. Надьожин! Вихід віч-навіч! Надьожин! Куди ж він побіг? Аж на правий фланг змістився Надьожин. Не став він пробивати по воротах. А все, тепер вже червона картка. І демонструє її навіть е, е, двом гравцям. Чотири вилучення у цьому матчі. Розійшовся арбітр насправді, але цілком по факту. Е, була м'яча, контратака. Можна пробивати. Є удар з дальньої відстані. І все, друзі, лунає у нас на цій ноті фінальний свисток. чотири два. Справжня бійня футбольна в нас сьогодні пройшла між Новою Англією та Antihype. Вітаємо Antihype, вітаємо Нову Англію з перемогою. Antihype бажаємо успіхів та наснаги у майбутніх протистояннях. Я ж, у свою чергу,